Вітання всім панам, панянкам та іншим барвистим совеняткам. Це восьмий випуск серії «Український бестіарій», яка розглядає особливості української міфології та її найрізноманітніших створінь з минулого. З вами я, Felixora, і сьогодні ми розглянемо дитя духів, зле створіння в образі дитини – підмінка. Почнемо із значення назви. Підмінків ще доволі часто називали наступними іменами: відміна, підмінча, одмінок, одміна, обмінок та обмінчук. Значення духа частково криється якраз таки у його назві, адже всі імена цього духа утворені від слова або міняти, або підмінювати. Взагалі, образ підмінків з майже ідентичними описами можна знайти майже в кожній міфології світу. Наприклад, в англійській мові даних створінь називають changeling, яке теж можна буквально перекласти як підкинута дитина або підмінник. У німецькій мові таких створінь називали Kehlkopf або Dickkopf. У скандинавській міфології таких створінь називали Botbitting. У віруваннях одного з африканських етносів, народу Ігбо, існує зле створіння Огбандже, яке теж в багатьох деталях схоже з підмінками. Що стосується зовнішності та характеру підмінків, то більшість описів схиляється до наступного. Підмінки виглядають як людські діти, втім з суттєвими відмінностями. У них непропорційно велика голова, яка постійно звисає на бік, довгі вуха, тоненькі ніжки, руки висять як батоги, а також у них роздутий величезний живіт. Доволі часто їм приписували і те, що їхнє тіло покрите волоссям, а замість нігтів – гострі кігті. Вважалося, що підмінювали дітей жіночі істоти з міфології, такі як богинки, мамуни, полудниці, русалки, дияволиці, а інколи лісовики, карлики, чорти та інші. Люди вірили в те, що нечиста сила може викрасти людське немовля, а замість нього покласти свою дитину. Підмінені діти не ходять до 7 років. Вони ненастанно плачуть і кричать. Така дитина дуже нетерпляча, що інколи її навіть не можна нагодувати. Втім, взагалі, вони їдять дуже багато, і за багатьма переказами підмінки могли виїсти всю їжу в хаті, коли ніхто не дивився. В той же час ця дитина дуже повільно розвивається як розумово, так і фізично.
Іван Франко писав, фіксуючи назву відміна. Це натяк на загально розповсюджене вірування про духів, що закрадаються до хат, де полишено малу дитину саму. Крадуть дитину, а полишають у колисці свою, демонську, дуже крикливу та пожарливу. А значить, це погана, неслухняна, збиточна дитина. За сучасними відомостями, це, звісно, могло свідчити про низку найрізноманітніших хвороб, які можуть зустрічатися у дітей, починаючи від рахіту і закінчуючи синдромом Дауна. Втім, у давні часи це все пояснювали втручанням нечистої сили. І, звісно ж, відношення до таких дітей було відповідним. Нехрещену дитину у гуцульських оповідках найчастіше назвали обмінниками і опізнавали їх за тим, що такі діти не говорили кілька років, довго не ходять, вони відстають у розумовому розвитку, є німими або сліпими. За всіма оповідками, підмінок досягає 15 років і зрештою іде в ліс, де гине або пропадає безвісти. Найнадійнішим способом повернути свою дитину вважали те, що підмінка треба було бити різками з дерева горіха, берези або гілкою, якою перед тим побили жабу. На Наддніпрянщині замість різки використовували віник або мітлу. Бити треба аж до того моменту, поки не з'явиться той дух, який і підкинув підмінка, і не забере своє дитя назад, одночасно з тим повертаючи рідне дитя людській матері. Бити підмінка слід було при заході сонця. Біля розпаленої печі, на порозі хати, на купі сміття, на мосту, на межі або на перехресті. З відповідними замовляннями і закликаннями це могли робити тільки мати вкраденої дитини, знахарка, пастух або хлопчик, народжений від неодруженої дівчини. Щоб запобігти самої підміни, немовляті зав'язували на руці червоний шнурок або вдягали червону шапочку. Також старалися ні на хвилину не залишати дитину без нагляду. Під час сну мати не наважувалася повертатися до новонародженого спиною. Стежили, щоб на його обличчя не падало місячне сяйво, а також обкурювали на ніч колиску або клали у неї рослини-обереги. За іншими повір'ями, з підмінків часто народжуються перелесники. Це такий собі злий вогняний змій. Такі духи можуть підступатися до людини, не боячись хреста, бо вони вважалися хрещеними змалечку.
Ну і на цьому закінчуємо огляд підмінків у нашій міфології. Список всієї використаної літератури буде в описі під цим відео, разом з посиланнями на інтернет-ресурси. Якщо ви хочете підтримати проєкт українського бестіарію, посилання на кофі та карту Монобанку також будуть в описі відео. Пишіть, що вам сподобалося в образі підмінків у коментарях, ставте вподобайку і підписуйтеся на цей канал. Бажаю всім мирного неба і до наступних зустрічей!